Томілін Валерій Микитович, завідувач Центру травматології і ортопедії обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії. В нашому центрі травматології і ортопедії ми надаємо висококваліфіковану медичну допомогу пацієнтам з переломами кісток, новоутвореннями, злоякісними і доброякісними кісток і м'яких тканин. На базі нашого центру відкрите відділення артроскопії, де виконуються реконструктивні операції на колінних суглобах. І виконуємо остеосинтези, виконуємо операції, направлені на корекцію деформації кісток. Ми маємо дві сучасні операційні, які обладнані самим найсучасним обладнанням.
Валерій Микитович Томілін. Він є метром травматології, зробив дуже багато операцій, повернув рухи тисячам людей. Приходьте до нього на консультацію, і ви одержите все, що вам необхідно для майбутнього.